Всім привіт, з вами канал Epic Channel. Сьогодні ми вам розкажемо, як правильно настроїти КС. Тут ми вибираємо свій нік, написуємо, пишемо свій нік. Тут вибираємо різні лого, тут колір лого, у мене стоїть синій, а тут різні розміри вашого прицелу. Авторозмір маленький, середній та великий. Я граю на маленькому, як це більш зручно. Тут кольори, я саме частіше граю на зеленому, червоному та синьому. Я граю не на прозрачному прицелі, так мені зручніше набагато. Переходимо далі. Тут все настроєно, але я поставив свої настройки: пригнуть вверх, колесо мишки вниз, а присесть колесо вверх. Переходимо далі. Тут має стояти дві птички, взгляд мишки та фільтр мишки. Фільтр мишки плавність переміщення миші, згладжує ваші рухи. А тут чувствительність мишки. Я граю на одиниці, це саме менше. Тут виставляю аудіо, як вам захочеться. Качество звука має бути велике, а тут птічок не має стояти. Тут саме головне розрішення. Я граю на третьому розрішенні. А тут таке вже не важне. А на цьому все. З вами був канал Epic Channel. До зустрічі!